Усі ми пам'ятаємо відео, яке завірусилося у мережі інтернет на початку повномасштабної війни, на якому військовий з шведсько-британським протитанковим комплексом малої дальності nlaw спокійно йде під час бою у напрямку відступаючих росіян. На відео бригадний генерал Володимир Горбатюк, якого міністерським наказом за погодженням президента України призначено заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України у рамках процесу перезавантаження команди управління в силах оборони. Ми вирішили зібрати усю наявну у відкритих джерелах інформацію і відповісти на запитання, хто такий Володимир Горбатюк. Одразу потрібно сказати, що бригадний генерал Володимир Горбатюк – особа не публічна. В мережі напрочуд мало даних про його життєвий шлях, а стаття на сайті Вікіпедії обмежується лише трьома реченнями. Але нам все ж вдалося зібрати достатньо матеріалів, щоб намалювати медійний портрет Володимира Дмитровича.
Народився Володимир Горбатюк у селищі міського типу Тиврів, що на Вінниччині. З самого дитинства мріяв стати десантником і носити блакитний берет. До речі, пан Горбатюк – яскравий приклад того, як у демократичній країні можна реалізувати механізм соціального ліфту без протекції, без зв'язків та грошей, власними силами, на власному авторитеті, знаннях, навичках та цілеспрямованості. Після закінчення школи Володимир вступив до Одеського інституту сухопутних військ, сьогодні Військова академія міста Одеса. Після інституту пройшов усі кар'єрні щаблі, потрапив до п'ятнадцятої окремої механізованої бригади А нуль шість десять міста Хмельницький. Потім був командиром роти сімдесят другої бригади, начальником штабу батальйону тридцятої бригади, а у дві тисячі восьмому році брав участь у миротворчій місії у Косово. Після навчання у військовій академії був командиром батальйону і заступником командира сімдесят другої бригади.
Станом на квітень дві тисячі чотирнадцятого року майор Горбатюк був командиром українського миротворчого контингенту в Косово. Коли почалася війна, його призначили командиром новоствореної п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади сухопутних військ зе ес у, котра приймала участь у запеклих боях на Світлодарській дузі. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Тоді ж Володимиру Горбатюку було запропоновано пройти навчання в Національному університеті оборони С Ш А, де він захистив диплом магістра стратегії національної безпеки. Після повернення був призначений заступником командира корпусу резерву, а з квітня дві тисячі двадцятого року заступником командувача оперативного командування «Захід».
У дві тисячі двадцять першому році Володимир Горбатюк Отримав диплом магістра Національного університету Острозька академія за спеціальністю міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. У цьому ж році він обійняв посаду начальника штабу оперативного командування «Захід». На сьогоднішній день пан генерал навчається у Києво-Могилянській академії.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким полковнику Горбатюку Володимиру Дмитровичу, на той час заступнику командувача військ оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України, було присвоєно військове звання бригадного генерала. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що на посаду керівника Запорізької обласної військової адміністрації пропонується кандидатура Володимира Горбатюка. Щоб уникнути будь-яких політичних маніпуляцій, зазначимо, що генерал, за його словами, сам відмовився від вищезазначеної посади.
У фільмі «Лігво ворога. Ліквідація» розповідається про операцію по ліквідації тилового пункту управління росіян у населеному пункті Поліське на початку широкомасштабного вторгнення. Це була спільна і доволі зухвала операція зе ес у та Служби безпеки України, під час якої вперше в історії військових дій важка артилерія використовувалася у диверсійній роботі. Вона багато у чому допомогла зупинити наступ на Київщину. Якщо коротко, виник план витягнути три причіпні сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці у точку в так званій сірій зоні, ділянці, на якій відсутній контроль території однієї з сторін конфлікту, за передньою лінією зіткнення. Саме з цих гаубиць і було проведено обстріл тилового пункту управління російськими військами. Коригували артилерію за допомогою Бе Пе Ел А «Лелеки», які передавали відеоінформацію за допомогою супутникової системи Starlink.
На момент початку цієї напрочуд ризикованої операції з'ясувалося, що росіяни знайшли обхідні шляхи і почали відвантажувати озброєння та боєкомплект в напрямку Іванкова, що на Київщині. Українські захисники повинні були діяти швидко. Повний план операції знало лише три людини, і одним з них був саме генерал Володимир Горбатюк, позивний «Бурий». Під час спецоперації артилеристами, яких охороняли підрозділи ес бе у, командував бригадний генерал, начальник штабу ОК «Захід» Володимир Горбатюк. Він зізнається, що ідея була дуже провокативна через нешаблонне і нестандартне використання сил і засобів артилерії.
За всіма керівними документами, артилерія загальної підтримки використовується не ближче, ніж за п'ять кілометрів до переднього краю.
Уражено було сорок вісім одиниць техніки, декілька бронемашин, машини командного пункту і більше сорока п'яти автомобілів, які були навантажені боєприпасами.
За участь у операції по ліквідації тилового пункту управління росіян Володимира Горбатюка було нагороджено орденом Данила Галицького. Тепер бригадний генерал Володимир Горбатюк на посаді заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України відповідатиме за оперативну роботу, роботу штабів, планування та управління. Тобто сфера його відповідальності – ведення бойових дій та координація між штабами різного рівня.
Ця війна почалася не у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона періодично то розгорається, то згасає. Вона ніколи не закінчиться. Ми завжди будемо боротися за свою незалежність. Питання в тому, як будемо себе в цій боротьбі показувати. Моє особисте переконання, що все затихне, коли більшість українців зрозуміє, що відносний мир настане, якщо наша країна стане сильною. Можна боротися, щоб виграти, а можна, щоб не програти. Це суттєва різниця. Коли робиш усе для перемоги, це одне. А коли робиш усе для того, щоб просто не програти, зовсім інше. Я не знаю всієї картини, але вірю, що в нашого вищого керівництва є бачення, як розв'язати цей тугий вузол. Ситуація в Нагірному Карабасі показує, що перемир'я може тривати і тридцять років, але врешті-решт знову настає гаряча фаза. Звичайно, те, що на фронті не гинуть люди, дуже позитивно. Але заморожений конфлікт, на мій погляд, це шлях у нікуди. Якою я особисто бачу перемогу у війні? Само собою, це коли над адмінбудівлями в Донецьку і Луганську з'являться українські прапори. Але я мислю трошки глобальніше. Я бачу сильну країну, яка покаже всьому світу, що заради свого порятунку готова піти на все.
дев'ятнадцятого лютого Володимиру Горбатюку виповнюється сорок два роки. Ми хочемо побажати йому терпіння, мудрості та наснаги. Нехай у кожному дні буде успіх, у кожному вчинку гідність, у діях твердиня, а в словах впевненість. З днем народження, пане генерале! Маємо надію, що недалеко той день, коли ми будемо вітати один одного з перемогою.